Она была на возвышенности, она была на возвышенности, ее надо было брать, никто не спасет.
У Болгарії стихійне лихо. Потужні зливи накрили узбережжя Чорного моря, спричинивши масштабні повені. Найбільше постраждали курорти Еленіте та Царево. Вода зносила все на своєму шляху – автомобілі, дерева, побутові речі. Цілі вулиці перетворилися на річки, які проривалися крізь будинки та підвали. За офіційними даними загинули щонайменше троє людей. Один чоловік опинився у пастці в підвалі, коли туди стрімко увірвалася вода. Ще двоє – рятувальники, які намагалися допомогти потерпілим. На місце були спрямовані більше десяти пожежних машин. До робіт долучилися армійські підрозділи, два човни з військовими та спеціальні бригади для пошуку й евакуації людей. Фотографії та відео, зняті з дронів, показують масштаби катастрофи. Підтоплені квартали, десятки понівечених авто, завалені сміттям і уламками вулиці. Болгарська влада попереджає, це ще не кінець. У найближчі двадцять чотири години прогнозують нові зливи. Місцевим мешканцям радять залишатися вдома та уникати поїздок у небезпечні райони. Міністр оборони країни заявив, уряд готовий за потреби перекинути додаткові сили для ліквідації наслідків стихії. Ситуацію постійно відстежує Міністерство внутрішніх справ. Місцеві жителі розповідають, що вода піднялася буквально за лічені хвилини. Ті, хто не встиг вибратися, опинилися у пастці. Люди втратили майно, а деякі залишилися без домівок. Фахівці пояснюють, катастрофу спричинили інтенсивні дощі, які збіглися з високими припливами. У результаті вода не мала куди відходити, і в низинах утворилися потужні потоки. Такі події все частіше фіксують у регіонах, які раніше не вважалися зонами ризику. Болгарські експерти пов'язують це зі зміною клімату. Тепліші моря й аномальні опади роблять стихію більш руйнівною. Нині головне завдання – врятувати тих, хто ще може потребувати допомоги, і запобігти новим жертвам. Рятувальники працюють цілодобово, розчищаючи дороги і витягуючи автомобілі з води. Україні оголошено підвищений рівень небезпеки. Громадянам радять слідкувати за попередженнями синоптиків і не нехтувати інструкціями служб. Трагедія в Еленіте та Царево – ще одне нагадування про те, наскільки вразливими є приморські регіони. Туристичні курорти, які зазвичай переповнені відпочивальниками, тепер виглядають як зони стихійного лиха. Болгарія оговтується від удару природи, який уже забрав життя трьох людей і може мати подальші наслідки. Попереду нові дощі і головне питання зараз – чи зможе країна впоратися з випробуванням?
Я не знаю. Посмотрите, вот машину снесло.
Да, одевайся, что-то делай. Давай, оденем.
Ну давай. Машину снесло, бегом, ну давай идем. Офигеть, посмотрите, что происходит.
Так там не только машину подходит, смотри. А что ты сделаешь?
Она была на возвышенности, она была на возвышенности, ее надо забрать, ее не спасло. Не спасло.
Ну, не-не-не, это не, не одна, вещи-то не одна моя. Тут машин пятьдесят, там и сверху несло машины, и будки, и что хочешь. Машин пятьдесят где-то понесло. Мгм.